Наприкінці жовтня в Україні очікується похолодання. Вже з початку нового тижня температура почне поступово знижуватися. Водночас у деяких регіонах очікуються дощі, а де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 28 жовтня, по всій країні буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день буде значний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла, у південних областях до плюс 17 градусів. Вночі морозів не очікується, буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 29 жовтня, дощі в цей день взагалі не очікуються. По всій країні буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – 3,8 метрів на секунду. Стане холодніше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У середу, 30 жовтня, дощі йтимуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла, місцями до плюс 14 градусів. Вночі ж по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У західних областях вночі тепліше до плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!